Модельєри Дольче і Габбана досі наслідують стиль, вигаданий українкою, а іноземці відкривають для себе українських дизайнерів.
В Україні дуже круті дизайнери.
I mean, this is from Gunia Project, and I
Ця хустинка від українського бренду. Те, що вони роблять, дивовижно.
think they do amazing.
І це також український одяг.
And this is also Ukrainian, but I'm not allowed to say my most hand embroidered
Це моя улюблена річ. Подивіться, яка краса. Це дивовижно. Це справді вражає.
is amazing.
Світ дійсно відкрив для себе Україну і українців. Через повномасштабне вторгнення однозначно змінилася і змінюється іміджева складова нашої країни.
Зараз я вивчаю історію української моди та, зокрема, історію вишиванки, її походження.
For example, fashion-wise, the history of the Vyshyvanka, where it can come from, and whatnot.
Український фешн-дизайн суперцікавий, починаючи від традиційного одягу і до сучасного.
And I'm super interested in Ukrainian fashion design because
Неймовірно, але у 21 столітті світ високої моди знову надихатиметься роботами української художниці, але вже сучасної. Це модний показ Dior. Усі стіни подіуму прикрашають грандіозні панно з українською вишивкою. Але ще більш неймовірною є історія їхнього створення. Авторка цих робіт – українська художниця Олеся Трофименко. Вона поєднує живопис із вишивкою. До повномасштабного вторгнення Олеся працювала асистенткою художника в кіно. Але після 24 лютого залишилась без роботи та мусила переїхати з Києва у глухе село. Одного дня, пораючись по господарству, вона отримала приголомшливе повідомлення.
Я на той момент активно працювала на городі. Думала, що якось треба виживати, і я вирішила, що буду саджати городи для того, щоб прогодувати себе і своїх тварин, і свого чоловіка. Мені на телефон прилетіло повідомлення, що зі мною хоче співпрацювати Dior. Я перепитала 10 разів, чи це той Dior, чи <laughs> я все правильно розумію. Це звучало дуже нереалістично.
Але це була не помилка. Творчістю Олесі захопилася сама Марія Грація Кюрі, головна дизайнерка модного дому Dior. Вона побачила роботу українки на виставці у Римі і не лишилась байдужою.
Це була найменша робота, яку я коли-небудь створювала в своєму житті. Звичайно, я не очікувала, що вона призведе до настільки масштабної співпраці.
Художниці запропонували декорувати стіни модного подіуму площею 600 квадратних метрів. На всю роботу усього 3 місяці. На одні ескізи потрібно не менше місяця.
На той момент Україна та весь світ із жахом дізналися про перші жертви в Бучі. Біль, який відчував кожен із нас, Олеся вирішила втілити в роботи, які згодом побачить увесь світ.
Було дуже важко переналаштуватися насправді на позитив, говорити про страшні речі засобами естетики.
Олеся поєднала вишукану козацьку вишивку 17 століття, мотиви львівського весільного вінка та прадавній український символ – дерево життя. Ці панно вручну вишивали в Індії 470 майстринь.
Я намагалася передати відчуття тривожності, яке було тоді. Компанія Dior дуже уважно підійшла теж до цього питання. Хореографія показу, музика, яку вони написали до цього показу. Воно все було дуже тривожне, дуже щемливе, я б навіть сказала. В якийсь момент плакав весь зал. Вони згадали Соню Делоне, це наша українська художниця, яка в певний момент співпрацювала з будинком Dior і робила ескізи для їх тканин. Вона дуже багато зробила для цього будинку, тому вони її добре знають.
Вихідці з України понад сотню років задають тренди. У 1930-х син емігрантів з Тернопільщини Володимир Титла став головним аніматором студії «Дісней». Саме він намалював оскароносний мультфільм «Білосніжка та семеро гномів», а також «Джамбо», «Пінокіо» та інші легендарні мультики, на яких виросло кілька поколінь дітей по всьому світу. Головну кінофабрику світу «Голлівуд» також годі уявити без наших.
Як американка, яка пишається своїм українським родоводом, хочу висловити свою солідарність з українським народом. Україно, з тобою моя підтримка, мої молитви та моя боротьба.
Ukraine, you have my support, my prayers, and my fight.
Ти не одна.
You are not alone. Слава Україні!
Грає море зелене, тихий день догора.
Олег Яновицький – пенсіонер із Києва. За фахом він фізик. Але природа нагородила його чарівним голосом. Тож на дозвіллі він співав у хорі. Через війну чоловік опинився у німецькому Бонні. Без знання мови він не міг влаштуватися на роботу за професією, а тому почав співати на центральній площі. Репортери Deutsche Welle зафільмували, як пісня з берегів Дніпра лунає у місті на Рейні.
Як тебе не любити, Києве Мій.
На талант вуличного співака звернули увагу працівники Боннської опери та запросили українця на прослуховування.
Він заспівав арію Дона Базіліо з Севільського цирульника. Я сказав, що в нього гарний український бас.
І тепер киянин співає у хорі Боннського оперного театру на батьківщині легендарного Бетховена.
Це хоровий зал наш.
Але навіть підкоривши велику сцену, Олег продовжує тішити публіку вуличними виступами, під час яких збирає гроші для України.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай.
А це Лондон, мультикультурна столиця Великої Британії. Тут живуть мільйони мігрантів. У самісінькому серці британської столиці віднедавна з'явилася «Мрія» – модний ресторан, який відкрили переселенці з України.
Ми створили осередок України в центральній частині Лондона. Коли я пояснюю нашим гостям значення слова «мрії», я завжди зазначую, що це наша спільна мрія про перемогу і про повернення додому. А також це назва найбільшого літака у світі, який був зруйнований у перші дні війни. Це наша національна гордість, і наразі ми мріємо її відновити.
Шеф-кухарі «Мрії» Юрій Ковріженко та Ольга Цибитовська. Повномасштабне вторгнення заскочило їх у Британії. Тоді вони приїхали до Лондона лише на кілька днів, щоб взяти участь у заході, організованому посольством України. А з початком повномасштабної війни в країну хлинули потоки біженців-українців. І шефи почали організовувати ВІП-вечері для збору коштів.
Один з найгучніших благодійних заходів, в якому ми приймали участь, була вечеря, на якій працювали український шеф Юрій Ковриженко разом з 4 британськими шефами, чиї заклади відмічені зіркою Мішлен. В результаті цього заходу ми зібрали 110 тисяч фунтів, які були направлені на допомогу переселенцям.
Ініціативу українців підтримав навіть Джеймі Олівер, один із найвідоміших шеф-кухарів світу.
Ми проводили спільний благодійний захід у штаб-квартирі Джеймі Олівера. Він обслуговував гостей, виносив борщ з пампушками, разом ліпили вареники. І на моє питання, чи куштував він раніше українську кухню, він відповів, що це його буде перший досвід.
Не лише Джеймі Олівер, але й пересічні британці не уявляли, що таке українська кухня.
Прикро від несправедливості, що Україна в центрі Європи, вона має таку довгу історію, у нас така багата кухня, а в світі настільки мало людей, чиї знання сягають більше, ніж там борщ або вареники.
Амбітну мету познайомити лондонців з українською гастрономічною культурою переселенці здійснили, не маючи ані копійки за душею. Проте маючи потужну підтримку.
Ми відкрили заклад в партнерстві, нас три інвестори, два з України і один місцевий грузин з британським громадянством. Ми просто зайшли вже у готове приміщення колишнього ресторану. Ми не змінювали конструкцій, ми зробили косметичний ремонт з командою українських дизайнерів, щоб наповнити простір українською душею.
Середня вартість відкриття ресторану в Лондоні – 1 000 000 фунтів стерлінгів. Українські шефи зуміли вкластися у набагато меншу суму. Але навіть ця сума була б непідйомною для переселенців, якби їхній бізнес прогорів. Щоб здивувати вибагливу Лондон.
Домі майже в Україні.
Чи стане їхній ресторан успішним, залежало від одного з найсуворіших лондонських фуд-критиків. Він, звісно, відвідав заклад і впродовж місяця мав оприлюднити свій вердикт.
Саме від цього чоловіка і залежав успіх або провал української мрії. Це Вільям Сітвелл, фуд-критик у третьому поколінні, автор 4 гастрономічних бестселерів і суддя найпопулярнішого кулінарного телешоу. Його рецензії – це вердикт для ресторану. Вони можуть принести шалений успіх або поставити хрест на його майбутньому. Одного дня переселенці дочекалися на його рецензію. Вона вийшла у найпопулярнішій британській газеті The Telegraph із заголовком «Ця українська кухня стала відкриттям».
Настільки схвальний відгук отримує далеко не кожен ресторан, навіть із зіркою Мішлен. Для мрії це був справжній подарунок долі.
Коли прочитали відгук, раділи і вітали один одного.
Відгук критика зробив свою справу. Рестораном зацікавились пересічні лондонці, клієнтів усе більшало. І сьогодні столик тут потрібно бронювати на кілька днів наперед. Народне визнання дорожче за думку будь-яких критиків.
Я ніколи не куштував українські страви, але це було дуже смачно. Особливо сподобалися пампушки до борщу.
Я закохалася у все, що сьогодні скуштувала. Але найголовніше, ви готуєте з любов'ю, більшою, ніж будь-хто. Я куштувала кухню різних країн. Ви вкладаєте дуже багато часу та любові у свої страви.
А український холодець у формі морозива перетворив гостей на постійних клієнтів мрії.
Ця закуска неймовірна. Я взагалі-то не люблю закуски, але ця страва тепер моя улюблена. Я ходжу до цього ресторану з моменту відкриття. Я куштувала щось подібне у російських ресторанах у Москві, але тут страви набагато більш вишукані, ніж російські. Це дуже-дуже смачно.
Завжди добре додати про опис страви якусь легенду, те, що викликає завжди посмішку, це про наші суперечки з приводу того, який борщ саме є справжнім, що ніколи не можна казати дружині, що мама готує борщ краще за неї. Це завжди привід для жартів, які наші гості охоче підтримують.
Українські біженки привезли з собою до Європи не лише суперечки про борщ, але й про стандарти краси.
Ти йдеш по вулиці Європи, ти бачиш, де українка 100%, тому що вона, ну, полюбе якось виділяється, якось надзвичайно виглядає, як мінімум у неї дуже якісний манікюр.
До повномасштабного вторгнення Анна Ромах керувала мережею салонів краси в Україні. 24 лютого вона евакуювала персонал до Польщі та перший час оплачувала проживання трьох десятків майстринь та їхніх родин. А потім наважились відкрити власний салон у Варшаві. І її бізнес швидко завоював постійних клієнтів.
В нас дуже багато польських клієнтів, які нас підтримують, які нам шепочуть, що я ваш клієнт назавжди. Дуже багато польських користувачів перейшли з польських фірм на українські. Це не тільки салони краси, клініки, ресторани. Дуже багато українців відкривали свої бізнеси і архітектурні. Для поляків це було шоком.
Українці за цей час мають фантастичний рівень адаптації. Більше 40% українців є працевлаштованими, а отже, вже є платниками податків в різних країнах Європейського Союзу.
Наразі в нас три проекти, які розвиваються паралельно: це Відень, Дубай і Київ. Ми все ж таки хотіли би розвивати економіку нашої країни, хотіли би давати робочі місця співробітникам.
Український бізнес не просто вижив під час війни. Він завойовує нові країни та задає стандарти якості.